В цьому році здебільшого аграрії будуть робити ставки на соняшник через те, що в світі криза з рослинними жирами, рослинних жирів не вистачає, і е, враховуючи те, що в минулому році була така ж посуха сильна Румунії і Болгарії, яка забезпечила колись олією Європейський Союз, е, в цьому році більшість буде ставити на соняшник, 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 щоб більше було олії. Це така наша сильна експортна позиція. Ми в топі світу по постачанню. Також досить багато буде посіяно сої, також тому що потрібен протеїн, і за протеїном, особливо якісним, якщо це органічний протеїн, стоїть черга в Європейському Союзі, як для тваринницького комплексу, так і для кормів тваринницького комплексу, так і для іншого споживання. Тобто це будуть основні. Яка, в якійсь мірі також на рівні, напевно, що минулого сезону аграрії будуть засівати кукурудзою через те, що великий попит, в першу чергу, в Китаї на кукурудзу, особливо якщо врахувати митні зараз ситуації між там Штатами, Канадою, незрозуміло, що буде далі. Також запити часто йдуть від Канади на українську кукурудзу, тому що Канада в більшості її імпортувала з Сполучених Штатів Америки. Це будуть такі основні. Це в великих середніх компаніях. А маленькі аграрії, зрозуміло, що займаються групою овочів, групою товарів, саме тих, що українець споживає щодня, відкриваючи свій холодильник.